А всім привіт, мої любі машка, з вами знову я, так і сьогодні у нас новий відос. І так, коротше, в мене сьогодні день такий активний досить. Коротше, по-перше, цешка, яка була там раніше, у 18 масштабі, та пластикова, скоріш за все, від Diki Toys. Ну, коротше, ота карчелига, без двері, там без капоту. Ну, коротше, я думаю, більшість з вас зрозуміло, хто дивиться мій канал. Ось, ну і коротше, сьогодні ходив від неї відправляти, там людина в мене замовила передній бампер і ліве дзеркало, коротше. Якось тому він у розбірці, які запчастини потрібні, питайте. Коротше, а сьогодні я вам покажу, що я забрав з пошти. Ну, коротше, по-перше, ось такий вже мені приходив. Але не пам'ятаю, показував чи ні. Коротше, це дідусю на автомобіль заказав. Ну, то не цікаво, коротше, звичайний чохол. Далі, я купив, до речі, сьогодні в Аврорі ось таку фігню. Хочу спробувати. 19 гривень. Коротше, ну, це на ніпіль накручується ця штучка. Я не знаю, що це, до речі. Ну, коротше, треба розбиратися, як це працює. Скоріше за все, воно повинно, типу, крутитися на колесі і підсвічуватись, типу, ось. Ну, а там, коротше, я не знаю, що воно буде. 19 гривень, треба спробувати. Це поки що відкладаємо. І я вам покажу найкрутіше. Скоріше за все, я ще не бачив, що там приїхало, <laughs> чесно кажучи. Ось, мені дуже цікаво, тому зараз я весь день чекав, коротше, аж дотягнув до вечора. Ось, тільки що відзняв відос про один закінчений проект. Не знаю, коли він вийде, але нічого вам розказувати не буду. Коротше, поїхали. Це знову посилочка від Mashinarium, ту, яку я чекав. Ну, 22 січня я замовив цю модель, але, на жаль, вона загубилась там десь. Ну, коротше, це не машина. Коротше, а ну, той, в кого вони замовляють. Ось така немаленька досить коробочка, наче сюди 24 масштаб можна впихнути, але тут трішки дещо менше. Коротше, зараз я розпаковую і показую вам, що тут приїхало. Ну, коротше, майже розпакував. Хочу знову подякувати Mashinarium за просто найкраще пакування. Ось, коротше, ось такі дуті штучки. Коротше, Давайте спочатку ось так. А, все тут написано. Ну, коротше, ви вже зрозуміли точно. Але це трішки пізніше. Спочатку я вам покажу, що ще. Тут в нас моє ім'я. <laughs> Ну, коротше, це хром маркер. 100 гривень. Коротше, досить тонкий. Не знаю, що це таке навіть, бо в мене такого не було. Але я подумав, що воно мені треба. Ну, давайте ось візьмемо цю штучечку і спробуємо. А, його пропитувати треба. Ну, коротше, значить. Ну, воно хром. Воно, коротше, я не знаю, як це зробити обережненько і правильно, тому. О, нічого собі! А, воно прям дійсно хром. Офігеть. Ну, коротше, це будуть в мене тепер круті дзеркала, круті молдинги і всяке таке. Коротше, гарнюні жиги і гарнюні інші тачки, яких нема дзеркал. Крута річ, точно варта того, досить тоненьке, коротше. А, тут інструкція є. <laughs> Коротше, по інструкції буду розбиратися, але це вже після відосику. Коротше, що мені приїхало? Опача! Hilux. Коротше, Altaya фірма. Я про нього розказував, здається, в відосі про, коротше, Skyline, там Ford і все, що я заказував. Коротше, ось таки не розумію, чому там флаг Аргентини саме на коробочках від Altaya. Ну, можливо, це там знаходиться їхня фірма. Коротше, зараз я, скоріш за все, просто ось так розріжу обережненько блістер і, коротше, вам покажу. Секунду. Обережненько розрізавши блістер, я достав цього красення. Знайомтесь, ось такий Hilux. Він чомусь такий замизганий, не знаю чому. Скоріш за все, треба просто протерти, коротше, якоюсь штучкою. Ви зрозуміли, коротше, я забув, як вона називається. Ось на такій пластмасовій підставочці він. 97-го року SR, саме цей кузов Hilux мені дуже подобається. Зараз я вам покажу ще в мене є, ну, який в мене є Hilux. Ось такий Hilux. Ось я тільки не розумію, вони наче однакових років, чи цей трішки новіший. Ну, коротше, не дуже розумію, це треба буде подивитись. Коротше, цей набагато більший, ну, не прям набагато, але він. Ось давайте ось так от Поставимо. Ну, коротше, він більший достатньо. Оскільки це 43-й, це 32-й десь масштаб. Коротше, ну це повністю відкривашка, тут навіть задні дверцята відкриваються, капот. Це китайська іграшка з Аліекспресу. На мініних, до речі, колесах нерідних, бо мені ті не дуже подобалися. І на номерах. Коротше, він такий трішки закоцаний, хоча я перший власник і купив я його вже <laughs> не дитиною, тому я не граючи його пошкрябав, а тягаючи, коротше, в сумках, бо це тачка, яку я беру всюди з собою і фотографую, коротше. Ось такий мандрівник, типу. Ось давайте зараз я відкручу її з підставки і нормально вже роздивимось, бо більше слів. Коротше, розпакував його та відкрутив і трішки підчистив. Коротше, ось такий досить мене вразила деталізація, як, типу, для такої моделі, навіть без цього боксу. Це, ну, просто в блістері. Це в мене перша модель від цього виробника. Ну, коротше, трішки щось колесо, ну то таке підправимо. Коротше, подивіться на днище. Тут у нас мост окремим елементом, типу кардан ось іде. Але тут навіть ресори, я чомусь думав, що тут вже пружинки. Ось, типу, запасне колесо, тут теж все те саме. І та навіть захист двигуна, типу, зроблений. Номера є, тут навіть щось написано. Ну, коротше, Аргентина написано. Ось тут ось такі гарні малюнки Hilux. Він в нас в чорному кольорі представлений. Не знаю, чи є інші кольори, але в чорному, не знаю, якось він, ну, не дуже виглядає. Мені в білому він більше подобається. Ось ці бризговички прикольні такі з декалями SR5. Ну, дуже прикольно зроблено. Тут така плямка. Ну, нічого такого. Коротше, мені дуже подобається цей Hilux. Ось цей маркер. Дякую Mashinarium знову, коротше, за такі новинки. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім всього найкращого, всім пока. Ну, нагадую, що, звичайно, приєднуйтесь до каналу Mashinarium. <laughs> Як завжди, найкращі ціни та найкращі моделі. Всім пока!